Куди я зараз влаштовую людей? Зараз влаштовую людей е, на збір грибів до Наді. Надя зустрічає, обціловує, отвози, довози, але як в будь-якій роботі є якісь нюанси, але вона старається, сто відсотків старається. Там щось карточки не туди прийшли, ну то все вирішиться. Маленька агенція, і вони стараються, як можуть. Но нюанси завжди є. Вот. Є на м'ясні делікатеси до Наді, чекаємо місця. І чекаємо місця до Наді на гриби. Багато бажаючих на гриби до Наді. Потім ми влаштовуємо через іншу агенцію на рибу. От, на рибі там вже є відгуки, там заробляєте тисячу двісті — тисячу чотириста євро. Туди влаштовую людей. Потім є місця на Біовелі. Плюси Біовели то, що безкоштовне житло, ноль, безкоштовне харчування, хороше добротне харчування і графік чотири через чотири. І зарплата від дев'ятисот до тисячі трьохсот євро. тисяча триста п'ятдесят максимум заробляла жінка. Плюси цієї вак-, мінуси вакансії. Те, що ну, робота складна, там відносно холодно, це м'ясокомбінат, є по-любому якісь ящики, тягарі і так далі. Але в мене там довше всього працюють люди. Хтось два роки працює безвиїзно, хтось півтора, хтось рік, хтось півроку. І там працюють і тридцятирічні, і п'ятдесяти, п'ятдесятип'ятирічні, і мама з донькою працюють, і постійні клієнти працюють, і задоволені. І там графік чотири чотири чотири. чотири дня працюєте, чотири дня вихідних. Нічних змін в Литві немає в принципі. І на Біовелі чому подобається? Тому що ви там можете жити, ну, повноцінно, е, мати якісь відно-, ну, тобто у вас є час на себе, у вас є чотири вихідних. На чотири вихідних можна поїхати в Європу, там недорогі квитки і так далі. А можна в ці вихідні просто виходити на роботу, ну, і заробляти. п'ять євро в годину, більше годин напрацювали, більше отримали. Повторюсь, тисяча триста п'ятдесят євро по максимуму на Біовелі у мене отримувала жінка. Також влаштовуємо Польщу. В Польщі є упаковка кави міста Жори. Специфічна вакансія, але там багато годин, швидкий конвейер, пиль кави, але в принципі працювати можна, і жінки там відробляють місяць, два, три. І там, ну, гарний заробіток. Є Анімекс Кутно, і ще по Польщі прострелюють різні всякі вакансії. Вот. І Чехія. В Чехію теж ми відправляємо, зараз оформлюємо двох дівчат. І ще там дівчата, жінки дзвонять, які там вже чекають два тижні на роботу. Плюси Чехії. Е, Ну, там можна більше всього заробити. Там, от, якщо перевести, то в Польщі ви заробля... заробляєте п'ять євро, в Литві ви за годину, в Литві заробляєте п'ять євро за годину, в Чехії ви заробляєте шість євро за годину. Тобто при восьмигодинному робочому дні в Чехії ви заробляєте те же саме, що в Польщі і в Литві ви заробляєте за дванадцять годин. Ось. Більше всього я якби люблю і більше всього влаштовую в Литву. Чому? Мовного бар'єра немає, нічних змін немає, маленька країна, не зажралися агенції, зустрічають і так далі. І, ну, нормальне відношення. Но в Чехії можна заробити більше. І мінуси Чехії, то що там треба по чистим паспортам. От, або чистий, або з початку війни в Україні, щоб ви не були за кордоном, але були в туристичних цілях, там максимум там, два-три тижні. Ось, є своя специфіка. Кому треба, хто хоче поїхати, особливо в перший раз, покажу, розкажу, допоможу, проведу, об'ясню, підтримаю і так далі. Є досвід, особливо хто перший раз їде. Можна їхати в Польщу, в Литву, в Чехію. Заробляти, ну, мінімум зараз заробляють від дев'ятисот євро. Від дев'ятисот до, от жінки в Польщі є такі проекти, де, ну, вони там пашуть якби дуже сильно, то заробляють майже, ну, до двох тисяч євро, якщо перекласти. Ну, це факт. От просто не спорте со мною, це просто факт. Там є сертифікати резидента, є по дванадцять годин і двадцять п'ять злотих. Просто помножте триста двадцять годин на двадцять п'ять злотих, і ви получите тисячу шістсот — тисячу вісімсот євро. Так що, кому треба робота, Польща, Чехія, Литва, або страховки, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.